Правила життя, по яких ми будемо жити в майбутньому, це є закони. Закони, які вони пишуть. І щоб нам змінити майбутнє, нам, напевно, треба, щоб приймали закони і бачення суспільства, розвиток суспільства був в правильному русі. Щоб ті закони приймалися саме такі, які потрібно для розвитку України, треба однозначно змінити владу і вибрати тих людей, які будуть дбати за ті закони, які будуть дбати за те майбутнє. Розумієте, і питання в нас самих. Якщо ми байдужі, якщо ми не хочемо йти на вибори, і ми кажемо, що ми зневірились, то відповідно владу оберуть інші, і влада буде така, яка вона є на даний момент. І це буде прикро, що через 5 років ми знову зберемося і ми будемо знову говорити про ті самі питання, а потім не підемо на вибори знову ж таки, і воно буде продовжуватися з кожним роком. Так що моє бачення, що треба піти на вибори, треба проголосувати за саме ту українську владу, щоб вона вже в кінці кінців створювала ті правила життя, які нам потрібні, а не проросійській якійсь маленькій громадці.